Так. Якийсь капець. Блін, утром класна така погода була, товариші трудяги. А щас гля. Все, дощ. <laughs> Ну, дощ тільки що був, перестав. Таке ось. Воно вроді би по снігові видно, що трохи його роз'їло. І плюсова температура почало роз'їдати. Утром почався сніг, навалило трохи, потім закончився. Коротше, якось капець. Так, почали ми трохи <laughs> далі вже цей забор доробляти, хай би йому грець. Коротше, якось отак. Вроді би як на мене трохи оттінок не той. <laughs> Коротше, я щось підозрював, що, знаєте, думаю, блін, ну, а вдруг, от, заказати то заказали, ну мені таке, як не такий оттінок трохи. Так, хоп. Щас закриємо ворота. Фірточку то ще не варив, ну буду теж і фірточку робити. І виходить, дивіться, по покраски, виходить, вроді би називається Рема 7024. Но оцей китайський, а той уже турецький. Помінявся просто лист, іменно метал, і чуть-чуть, мов, оттіночок такий менший. Отак от. І він діло в тому, що не тільки із лиця, а він і ззаді теж. Бачите, от, бачите, той якийсь темніший, мов синій, а цей сірий. Ну нічого, по суті, дуже, так сказати, там один іде вже, а сюди у нас вже пішов другий, ну, дуже проблеми там уже немає. Так, Валерчик приїхав. Валерчик приїхав, це у нас підписник. Ми вже два прицепа з ним нагрузили, тільки що трошки навоз до себе возить на огород, каже, бо ось весна почнеться, треба, щоб картоха вродила, да, Валер? Всім привіт. Показував, кажу, чуть-чуть, бачиш, китайський і турецький відлічаються. І вони от, ну не сильно, тобто не сильно, ну є. Чуть-чуть так оттінок трохи не цей.
Ну,
Впарив мені, впарив, да?
да.
<laughs> Ні, та воно нормально, воно ще може, знаєш, вигорить трохи сонечком.
Хто поніма, той змовче. Хто не поніма, той не пойме.
Да, да. А той не, да, хто не понімає, той не пойме. Ну та нічого, нормально. Воно, я думаю, що це так, ми вже придираємося до якихось мілочей.
Саме головне, що воно те на тій стороні, те на тій стороні.
А те на тій стороні, да. Ну, буває, бачите, буває і таке.
І всі.
Так, що, покотили? Будемо зараз навоз вивозити. Це вже який третій, да, Валер? Третій. Так. Унікальна можливість подивитися, як люди кидають лопатою гамно, да, Валер?
Да.
Да. Для когось гавно, а для когось добриво.
Знаєш, як пісня? Я пам'ятаю своє рідне село, коли лопатою черпав гімно.
Да, де я лопатою. Ось Руслан приїхав, кажу, Руслан, ти так і попадаєш вічно, щоб, ну, помогти. Він каже, та ні, каже, я вже сьогодні приїхав на каву. <laughs> Все, зараз ми накидаємо. Так, а де моя лопата? Ну жди, що ж тепер робити? Марина ролери скубе. Малі там тільки в хаті.
Ти не спішиш?
Та ні.
Нормально.
Полчасика і ми заделаємо. От привичка ця.
Яко?
Полчасика, півгодини.
Півгодини. Та яка разниця? Головне, щоб було. Кирпичі. Ігорьок кирпичів накидав, думав, може, даватимем, щоб на вес, поняв? Весу, щоб більше було.
Воно отбереться. Воно отбере.
Ще Славік ненько казав, трохи приїде. Якщо набере, то потихеньку ми.
Дивись, оце сьогодні якщо посилимо два, то там пізніше ще може.
Ти дивись, я навіть якщо можу приїхати, можеш приїхати і сам набрати.
Ні, сьогодні вже все. О,
Тільки щоб що ж без мене, поняв?
я поняв.
Ні, то я.
По-перше, не хочу лазити.
Чуєш, ні, то я з Полтави приїду. Або буду доїжджати.
Коль, ну я думаю, що тижник воно тобі не лімітує.
Ні. Або буду доїжджати, хочеш, то ще приїдеш вечірком. Просто воно зараз розкисне.
Да.
Хрен заїдеш. А це ж таке.
Це вже другий огород, я не знаю, яка там ситуація.
А, це ти зараз туди тільки будеш пробувати.
Да.
Ну да, тоді лучше не кипішувати.
Бо той другий раз так уже еле-еле, уже, знаєш, скидаєш газ, а не помага. Да, стає.
Гребе, да.
Угу. А тракторі мотор розібраний, не витяг.
Бач, як солома довго перегнила, прикинь. На возній кучі вже 2 года. Тирса класна, бачиш, перетрухла. А таке ні хрена.
Воно там, знаєш, а є технологія, що у картошку в рядки розкладають чи сіно, чи солому. Що воно дає, не можу знати. Може, щось із влагою.
Може, типа, держи довго.
Да. Може, з вологою щось. Ну а то прям в рядок.
Типа прям в рядок сиплять чи зверху що?
Прям в рядок.
Солому.
Ну, солому чи сіно. Я знаю, під сіном картошка так.
Я бачив в інтернеті,
Я вживу бачив.
що цей. Що просто картошка і всі накривають соломою, і потім вона ото на соломі проростає.
Потім пішов, піднімаєш кущ соломи, а в тебе ось картошка вже.
Ну. Ну да, оце ж я так бачу.
Ну, тільки ж по обслуговуванню як? Щупати руками бур'янці.
Ти ж туди ні пропольником, ні. Та нічим.
А може воно не дає? Бур'яном солома проростає. Поняв?
Не знаю. Це треба
Так, а ну бо в мене там батарея сідає.
пробувати.
Коротше, товариші трудяги, питання до вас.
Да, кстати, да.
Валерка каже, що в рядки, коли садять картошку, сиплять солому. Для чого? Ну, те, що там я бачив, що просто зверху картошку якось там розкладають, соломою накривають і поливають водою, і вона тоді в соломі проростає. Таке я бачив. Я так розумію, що солома просто дає якусь, типа як влагу чи що, проростання, гріє його, що воно робить?
Ну, як це. Оця біла штука, що розкладають.
Як агроволокно, ну.
А як агроволокно?
Да, то есть воно щось дає. А от в рядок нашу солому, і потім виходить, що прикидають землею і все.
Землею обикновенно. Ну, це теж інформація з інтернету, вживу цього я не бачу.
Може, що, типа, якщо ґрунти, може, тверді дуже сильно приплескує, і тоді, щоб...
Ще ходила історія, що поїхали купляти картошку і кажуть, що за дурачки, а що ложать солому в рядок.
Ага.
А рядом проходить жінка і каже, да, тільки в дурачків картошку купляють.
<laughs> Отак, поняли? Ну, не знаю, я думаю, що в нас є мудрі люди і скажуть, для чого це робиться. Так, ну все, виключаю відос, ми накидаємо далі. Ну, а ви підождіть там секунду. Шмак. І униз чмак.
Все?
А?
Все?
Можеш помахати, передати привіт комусь. <laughs> Дяді Толі давай, чуєш?
<laughs> Да.
<laughs> Мастер цього фаєр-шоу.
Він побачить, да, дядь?
Побачи по-любому, дядя Толя.
Тобі привіт.
Да, все, давай. Так, дракона завів. Зараз будемо їхати. Та, коротше, за Полтаву, там в сторону Нових Санжар. Є поворот, там перехрестя Старі Санжари і навхрест там, коротше, якесь село. Ми там бройлера вчора брали. Зараз їдемо туди. Так, товариші трудяги, бройлера брали підрощеного. Коротше, в нас ящики є, але вони слабенькі, маленькі були. І нам там прям предложили, кажуть, давайте так, на доброму слові, беріть наші ящики, тільки, кажуть, привезіть обратно, кажу, хлопці. Я кажу, привик жити тільки на доброму слові. Без проблем, тільки завтра привезу. Сьогодні, кажу, я вже не вспіну. Треба і посадити бройлера, і трохи їсти пити, повправлятися, і, коротше, завтра. То це сьогодні неділя. Справилися з маленьким бройлером. І, коротше, зараз ящики ось укинув у багажник, полечу на Полтаву. Та я, ну, всією делегацією їдемо. Коротше, їдемо, товариші трудяги, всією делегацією. Зараз десь Маринка малих одіває. А я ж кажу, що вкинув ці ящики. Та й все. В общем, закриваю зараз буса і летимо.
Скільки раз я кричав, що я вже, короче, дуже хочу цей сарайчик убирати, так як ми там літню кухню робимо, і двір буде більший, і всі остальні діла. Ну, в общем, він нам так мішає. Ну, прийшлося їхати брати ж цього суточного бройлера. Вже не відказувалися, щоб не підвести Іру, бо замовить замовили, а потім вийшло так, що знайшли вже ж підрощеного, я відео знімав, казав. Коротше, сказала мені моя жінка любима, <laughs> що більше ми суточного бройлера не беремо. Ну, його, каже, в баню тих бройлерів маленьких. Коротше, ми їм поки розтопили, зараз он де ззаді димить труба. Поки розтопили, їм же ще треба нагріти. Ну, коротше, зараз полечу в Полтаву і хочу взяти, заїхати все-таки дуйчик кіловата на 2, такий там є, я бачив, типа Віталса, щось отакого, що воно із теном і хорошо надуває приміщення. Це якийсь капець просто. Я вже відвик від цього. Ну, не то, що там, знаєте, відвик. Просто я просто знаю, що це капець. Якщо тим просто протопив, то цим треба постійно держати температуру, щоб не було теплового в них стресу, бо вони тоді на боки падають, і то є оцей тепловий збій дає дуже хорошо про себе знати. Притуплюється і рост, і птичка, так сказати, відлітає тоді в теплі краї. Ну і, в общем, проблема така тоді виходить. Так, ну димить, димить, не знаю, надіюся, що воно там горить, мабуть, зараз так, що капець. І оце бачите як, оце у нас літня кухня ось буде, а цей сарайчик такий, він ні туди вже, ні сюди. Ну, в общем, я його розберу, щось буде на стройматеріали якісь. Шифер там маленький. Та, коротше, кудись прибамбаси якісь, коротше, буде. Криша то там на дрова, бо вона вже така гниленька. Ну, стара постройка, воно все тут купляли, воно таке вже стареньке було, доживало своє. Ну нічого, построїмо нове, то таке. Були б ми здорові та живі, та й все буде добре. А перебудувати, побудувати, це все не проблема. Було б здоров'я. Так. Тут така ширмочка, коротше, щоб не дуло їм тут холодом. Ой, та вас тут йоли-пали. Я б розкладушку б оце б тут поставив і спав би. Так ви цвірінькаєте так, що тут з ума можна зійти з вами. Да? Гля, яке ні. Так, все, їдять, п'ють. Коротше, я вам так скажу, якби в мене не було стартового комбікорма, який просто лежав, то я би, може б, їх і не брав. У мене якраз стартовий є. Ну і так вийшло, що ну прийшлося. Прийшлося їх. Вже я ж кажу, що не відказувалися. Вже що маємо, те маємо. Порозложувалися. Тут в таку буржуяку запхав оцю з бочки 100 150-літрової, мабуть. Коротше, воно гріє, тут ташкент такий, що капець. Ну, зверху ще тепліше. Знизу не так, вон порозлягалися собі мальки. Порозлягалися та й сплять. Їм хорошо. Ну і температура ж тут, я ж кажу, що класна. Ну тільки ж треба бігати, постійно контролювати цей процес. Чи підкинути, чи не підкинути, чи піддувайло дужче, чи не дужче. Я ось взагалі топором прижав, тому що при цей розширився метал і воно взагалі не закривається. Так я його прижав цим топорчиком, воно то там он горить, бачите, жевріє. Ну і хорошо. Ну і в них тепло. Так що, в общем, отакі ось мальки у нас. Сьогодні у нас просто корм, вода. Завтра пропоєчка починається, паратіл із аскорбіновою кислотою. Я вже казав, як ми пропоюємо. По правилах, не по правилах. Просто ми так робимо, вже провірено, да й працює, і слава Богу. Беремо паратіл. Тут у нас 200 штук. Получається 3 літри пропойки іде на 100 штук у нас. Тобто 6 літрів пропойки вони у нас у сутки, ото ми ставимо, вони повинні випити. Паратіли з аскорбіновою кислотою в парі. Перший, другий і третій день. Один кубик паратіла на літру води і аскорбінової кислоти на кінчик ножика на літрову банку приблизно як 4 спічечних головки. Оце іменно скільки треба було, щоб аскорбінова кислота ця туди попала. Получається перший, другий, третій ви так пропоюєте. Потім четвертий, п'ятий, шостий збільшуємо воду, уже буде не 6 літрів, а 12. Поняли? Ні, стоп. 5, 10. Получається 10 літрів. Не 6 літрів пропойки у нас, не 3 літри на голову. Поняли? Боже, не 3 літри на 100 штук. Отак от. А получається вже 5 літрів закладаємо на 100 штук. Тобто, якщо перший, другий, третій день у нас було пропойки 6 літрів, то четвертий, п'ятий, шостий вже ставимо 10 літрів. Не випивають, виливаємо і ставимо нову. Тобто це четвертий, п'ятий, шостий. Якщо у вас хороший комбікорм стартовий, тобто збагачений амінокислотами, вітамінами, білком і все у ньому раціонне таке, як воно должно бути, то вітаміни ми не пропоюємо. Потім ждемо до 10-го дня. 10, 11 і 12 день робимо кокцидіоз. Робимо кокцидіоз профілактично. У більшості стартових комбікормах є кокцидіостатики, тобто все нормально проходить, але профілактично ви це повинні зробити. Ну і по бажанню ви можете ще прококцидіозити птицю тоді, коли ви робите перехід із стартового комбікорма на гроверний. От і все. Так що, в общем, якось отак. Це по бажанню. Можете це робити, можете не робити.
Ох, вас тут і жарко. А їм капітально класно. Гля, порозлягалися, супер. Відігрілися. У них ще інкубаційний період зараз іде такий ще сутки. Тобто вони повинні відігрітися нормально, відпочинути, в них должен жовток вийти із організму, тобто в них какашка ще така буде зеленкувата трохи, якась непонятна, можливий понос іще в них там перші 2 дня. Ну, а потім все, шлунково-трактова система налагодиться і все буде в них чітко. Все потім тільки залежить від вас. Вода, суха підстилка, хороший комбікорм і тепле приміщення. Все, їм тоді більш нічого не треба. Ну, а там уже із двохтижневого віку, тоді вже в приміщенні старайтеся робити вентиляцію, приточку свіжого повітря, щоб в них приходив свіжий кисень, так як вони дуже кисень спалюють і при появі вуглекислого газу в приміщенні, ну це ми так будемо називати, типу аміака і так далі, бройлер перевертається догори ногами і все, і капець, і нічого ви не зробите. І потім прикопуєте його під яблуні, сливи і груші. Ну, коротше, якось отак. Все, товариші трудяги. Все, ми попрацювали сьогодні, тепер летимо. Ну як? По суті, по відео ми вже попрацювали, а фізично ще працюватимемо далі. Зараз полетимо, справимося із цими ящиками. Ще бройлерів у Полтаву завеземо десь туди на промбазу. Промбаза. Коротше, десь туди, не знаю. Скинули там люди адресу. Так що ще й бройлерів завезу, тушки. Да і все. Отак якось у нас неділя і пролетіла. Вроді вихідний, але роботи не отут, а просто капець якось. Отак. Все. Давайте. Всім подякували, всім до побачення, миру, здоров'я. Хай вас Бог береже. Хай, друзі, і у вас, і в нас все буде добре. А по поводу того, що мені кажуть, що харя в мене здорова, кажуть, що ти поправляєшся і поправляєшся, то вам так кажеться. Діло в тому, що я знімаю на два види камер, тобто от зараз я на телефоні знімаю, і періодично я знімаю на камеру. От на камері там широкоугольний формат, і там я кажуся худіший. А на телефоні, наоборот, у мене харя, як мені пишуть, здорова. Ну, то це ж таке, ну, не знаю, хвалитися чи не хвалитися. Ну, таке у мене тілосложення, я ж не винуватий в тому. Якщо ви худий, то я ж не винен, що ви худий. Все, давайте, друзі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.